Оце 11 дубів ми посадили, і вони всі прийнялися. На честь 11 вересня, тут їм рік.
Понад півроку російської окупації, а потім рік під українським прапором, але в умовах постійних обстрілів.
От де жінка поїхала, 5 кілометрів по цій трасі, і там нуль, там кордон. Оці ями – це постріли з цієї сторони. Ми не знали, що у нас такий сусід.
Це історія козачої Лопані, а разом з тим старости селища Людмили Вакуленко.
Жінка і війна – це неправильно. Я за гендерну рівність. Я розумію, що жінки, ми вже зараз війшли в усі професії. Жінка військовий, жінка лікар. Жінка для того на світі, щоб народжувати, а не для того, щоб збирати по кусках ту людину, яку розсікло тільки що. Можливо, це чоловікам дуже важко, але жінкам це травма на все життя. Це не травма, це взагалі, ну, цього не може бути.
Цей майдан перед селищною радою є гарячою точкою у Козачій. Найстрашнішим місцеві називають ранок 17 березня минулого року, коли тут вже були окупанти. Під обстріл потрапив задній двір адмінбудівлі, де годували місцевих.
Ми отсюда давали, тут кашу варили, ми роздавали, і тут вони, люди, й полягали.
На той момент, за словами Людмили, тут перебувало близько 400 мешканців, шестеро загинули.
Вони не впізнані були, вони розірвані були на куски. Прийшлось нам їх собирати. Я, наприклад, працювала як автомат. Коли привезли ми на шлях індустрії жінку на театральна вулиця, то сусід вийшов, він плаче, ми приволокли, і він каже: Михайлівна, у вас що, серця немає? Але, мабуть, так треба, от коли хлопці, мабуть, побратимів своїх виносять, вони не дивляться, що руки нема, ноги нема, головне, що треба зробити його. Так от і в мене тоді було. Вони тут написали, що 17 березня там були вбиті українськими військами, там щось табличка така була написана, і перечислено, хто там був вбитий. Ми впевнені, що це обстріляли росіяни. То це тут було всяке те, що летіло на Козачу, а оце вже прилетіло до нас 14 серпня цього року. Оце той танк стріляв. Отам от убили вони хлопця.
Скільки людей зникли під час окупації чи були закатовані росіянами, дотепер точно невідомо. Але лише від їхніх обстрілів загинуло близько двох десятків жителів.
Це надзвичайно багато. Це люди, які повинні були жити. У нас молоденьку дівчину взагалі тільки 11 клас закінчила. Вийшли, це під час окупації було, касетне, бо обстріляли і її не довезли до лікарні.
Це те, що робить війна.
Наша знімальна група приїхала у селище у річницю деокупації. Староста стурбована, що небайдужий до дат ворог може привітати обстрілом. Тому людей у центрі майже немає, сидять по домівках. І нам варто бути обережними, аби не потрапити у поле зору безпілотника. Найбільше влітку селище тероризували танки, внаслідок чого були загиблі та поранені. На дрони для ЗСУ, аби їх знищити, небайдужі за добу зібрали майже 139 тисяч гривень.
Сьогодні ми передаємо першу частину поставки нашим хлопцям.
Мені здається, що його вже знищили. Крайній раз вони стріляли із авіації, залітали гелікоптер, ну, не долітаючи до кордону, і обстрілювали нас. Ну, вже не танк, танк замовк.
У таких умовах у селищі живуть 1700 людей. До війни було 6 тисяч. Під звуки вибухів зростають 69 дітей. Батьки не хочуть їх вивозити.
Тут постійно були дітки. Ну, зараз дітей мало, і майданчик чекає дітей.
Як діти у вас навчаються?
Онлайн навчаються, так як і вся країна майже.
А інтернет?
Інтернет не такий мобільний. У нас перебили, у нас вели інтернет, але перебили.
Двоє онуків Людмили також залишаються у Козачій. Одному хлопцеві 5, другому 12. Їхній батько, зять жінки, після поранення лікується вдома. А третій онук, син другої доньки, цьогоріч поїхав, бо вступив у виш. Людмила ж не кидає чоловіка, який переніс інсульт. Так і живуть усі разом.
Донька одна й друга зразу після деокупації вони виїхали в Харків, знімали квартиру там і працювали, але всіх притягнуло знову сюди. Нас усіх тягне сюди, нас всіх тягне додому. Звичайно, це небезпечно, але ну, якщо зять скаже, що ми поїдемо в Харків чи, можливо, ще кудись, я їх відпущу, звичайно. Я, звичайно, чоловіка не покину, бо ні, він однозначно сказав: ні, я нікуди не їду.
Людмила й сама пережила інфаркт на ногах. Про це дізналася від сусідки-медикині постфактум. Здоров'я підірвала шокуюча звістка. У травні, коли у Козачій заправляли окупанти, в Україні жінці заочно оголосили про підозру у державній зраді. Максимальне покарання за цією статтею – довічне ув'язнення. Приводом стало відео, що вийшло на РосТБ.
Медикаменти ви приходили, записували. Те, що трошки ми передали, привезли сьогодні. Но мало, зовсім мало. Сказали, що завтра привезуть.
Пані Людмила стоїть поряд із Віталієм Ганчевим. Тут, у Козачій, за даними облпрокуратури, колишній заступник начальника Дергачівського райвідділу міліції добровільно очолив так звану адміністрацію захоплених територій Харківщини.
Я тут була на другому поверсі, і прийшли, мене забрали військові, автоматом в спину стукали: "Иди посмотри, до чего твоя власть довела людей".
А ми голі босі просто волосі. Що нам робити, люди добрі, скажіть? От нас нічого не зависить.
Людмила наголошує, це зібрання відбулося за 2 тижні після початку повномасштабної. Визнає, люди, які на відео підтримували загарбників, місцеві. Акторів із РФ не завозили.
Щоб ми були такі голодні, я б не сказала. Я їм кажу, ну привозять трішки із Дергачів. І ліків привозять трішки, і все. Але ж розказую їм, що нема, блокпости поставили, все, ну це ж не те. Ну, вислухали мене, а Ганчев каже, постійно будемо привозити вам, бачите, он фури стоять, Росія ніколи вас не покине, вона тут назавжди. Ну, цього було досить, що я стояла біля цієї людини. Я не знала, хто він.
Людмила каже, працювала, поки над Козачею майорів прапор України, тобто місяць до 24 березня.
Ми пропонуємо вам працювати за гроші.
За рублі.
За рублі, так. Я зразу сказала ні і думаю, що колектив не згодиться. Мені м'яко сказали, ви відповідаєте тільки за себе. Вони пропонують бути міністром, там, наприклад, міністром соціального захисту. Міністром. А я кажу, ну ви знаєте, я б що це так міністром освіти, так як я вчителька, може, працювала б. А вони кажуть, ні, там уже є міністр. Ви розумієте, я це сміюсь, вони юмору взагалі не розуміють. Коли я сказала, що я не буду працювати, вони сказали, ну, щоб ви знали, що ви перші в списки нациків.
Головою окупанти поставили свого чоловіка, який об'єднав навколо себе прихильників РФ, розповідає Людмила.
Оті, хто ждуни, от вони й дождалися. Розумієте, а тут така можливість себе проявити.
Аж до визволення жінка була вдома. Каже, що сама тортур не зазнала. Хоч, за даними Офісу генпрокурора, у селищі діяли дві катівні. У підвалах залізничного вокзалу та магазину військові РФ утримували людей і застосовували до них фізичне та психологічне насильство.
Це одна, яка мені скинула тільки. Тобто, чи це було страшно, чи не страшно, от судіть по цьому. Хлопець нічого не робив, але вони на нього притулили те, що він був наводчиком. Сама найважча стаття – це зрада державна.
Цьогоріч у березні після місяців розслідування з посадовиці зняли підозру і закрили кримінальне провадження.
Фільтрацію треба було пройти, треба було на допити, на все це треба пройти. Я розумію, я розумію прекрасно, я залишилася в окупації.
Які докази стали вирішальними?
Я не знаю, я цього не знаю, я думаю, що це були свідки, наші люди, які жили в цьому селищі. Ви знаєте, мені не соромно було перед ними. Я знала, вони бачили, і я не працювала.
Увесь цей час Людмилу, що до адміністративної роботи 30 років працювала вчителькою, підтримував її колишній учень, голова громади В'ячеслав Задоренко.
Доведено, що Людмила Михайловна дійсно патріот свого селища, своєї держави, яка не зрадила свою країну, була поруч з громадянами, допомагала місцевим людям.
Ну, в окупації вже невиносимо. Це було просто, це була мука, це був жах, це ми всі хворі вийшли з окупації. Чи ми вийшли ще, я не знаю. Вона в нас точно сидить іще. Може, як ото в дитинстві чекають Діда Мороза. Я спала і бачила людей у наших камуфлірованих формах, що прийшли, із нашим прапором. Я це уявляла, мені здавалося, що це буде кращий день. І я скажу більше. Я не завжди вірила в те, що прийдуть. От, можливо, ви мене осудите і зараз скажете, що як так, ви там не вірили. А так, що як от людина кожен день умирала, один постріл, ми біжимо в погріб, в погрібі ночували, в погрібі оборудували там якісь лежаки, щось десь було. Прийдуть наші, прийдуть наші. Немає зранку. Мене вже не прийдуть. Оте, що це назавжди, ні. Але я думала, це на роки може бути. Отакі страшні думки прийшли.
ЗСУ почали звільняти Харківщину 6 вересня, і ввечері 10-го окупанти взялися поспіхом відступати з селища, лякаючи місцевих, що українські оборонці зітруть його з лиця землі. Тому багато мешканців тієї ночі виїхало в РФ, розповідає Людмила. Однак не було жодного пострілу. І рано вранці жінка повернула на флагшток синьо-жовтий прапор, який з березня берегла під підкладкою пальта.
Сказала, а як ви могли туди піти, якби вас застрілили? Ну, так я про це не думала, тут же ж треба прапор повісити. Треба ж саме головне обозначити, що окупантів вже немає. І комусь це було радісно, бо хтось побачив у Білгороді прапор і каже, все, Україна, чого ж ми поїхали? Тобто наш прапор заставив повернутися назад тих, хто дійсно, хто українець, а хто не українець, нехай залишається там.
ЗСУ прийшли за кілька годин на 200-й день повномасштабної.
Вітаю усіх мешканців селища зі звільненням. От це от героїчна наша староста, яка сьогодні тримала гідно тут, тримала гідно оборону. Героям слава! Козача є і була, і буде Україна. Ніякого руського міра тут не буде.
Козача живе в умовах постійної тривоги.
У нас один магазин тут працює, ось «Мрія». Ви бачите біля цього. Далі внизу там кіоски у нас працюють. Тут магазини дуже пошкоджені. Тому у нас ні одного магазину поки що немає господарчого, але є продовольчі, а продовольчі це вже
До селища двічі на тиждень курсує соціальний автобус Дергачів і один раз з Харкова. Світло є. Якщо зникає через обстріл, його невдовзі повертають. А якщо дістається будинкам, відновлюють і їх. Пошкоджень, за оцінками старости, зазнали 80% домів.
Ми надаємо будівельні набори. Це швидкого такого <clears throat> використання для того, щоб люди саме перше могли покрити кришу брезентом, заробити вікна, там, забити, тобто такий мінімальний набор, там рейки, доски, ОСБ, пена, скотч. Сюди ми майже надали вже десь около 700, по-моєму, наборів.
Люди ще й з совістю підходять до того, що ну я вже раз записалася, кажу, ну а що ж вони знову вибили? Ну знову вибили, ну пишіться ще раз і ще раз. Тому у нас виходить, що дехто і два рази, і три рази вже отримував. І там страшно, і тут страшно. Але в основному це залишились люди, які вцепилися, як, вибачте, в Україні говорять, воша за кожух. Правда, і сидять вони, оце моя хата, я тут буду бігати у погріб, тільки нікуди не поїду, щоб вона залишила жива. Хата я маю на увазі.
Перед будівлею селищної ради, по якій періодично гатять, висаджують квіти.
Я дуже пишаюся тим, що у нас є. Звичайно, це не троянди, звичайно, це не магнолії, звичайно, це не якісь там такі декоративно красиві. Але це наші чорнобривці, це те, що завжди прикрашало наші городи. Поки що, що можемо. Ну, дуже близько ворогу. І йому чогось не подобається, що ми робимо. А нам не подобається, що вони роблять. Вибачте, кожен нехай керує на своїй території.
Наступного дня козачу знову обстріляли. Завдали щонайменше 14 ударів попередньо з мінометів. Цього разу минулося без жертв, але люди залишилися без електрики. За даними прес-служби громади, примусова евакуація з селища не планується, оскільки немає загрози наступу. Олена Нагорна, Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».